Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і я за вас подивився «Аквамен та загублене королівство», або, як я його називаю, похорони кіновсесвіту DC, на які ніхто не прийшов. Перед тим, як я почну розпинатися про це непрекрасне кіно словами, які ви уже скоріше знаєте наперед, я нагадаю, що ми прямо зараз збираємо на автомобіль, у тому числі для третьої окремої штурмової бригади. Тому якщо у вас завалялося там 100 гривень і ви раптово хочете виграти ігровий набір по Diablo 4, то ви знаєте, що робити. Заходьте, будь ласка, в опис до цього відео, там будуть усі реквізити, і саме ви допоможете нам назбирати на автомобіль. Дякую вам наперед. У цьому році кіно Всесвіт DC святкує, а то, мабуть, то все-таки, ну, святкує, але не цокаючись бокальчиками, десятиріччя своє. Стукнув перший і останній ювілей у 10 років, і, мабуть, це найкращий спосіб, у принципі, показати відношення продюсерів до цієї франшизи, як випустити «Аквамен 2». Ворнери нагадують мені багатих дітей, яким батьки купляють купу іграшок, і не встигли вони доламати одну, як уже тягнуться руками до іншої. Якби ми робили огляди лише одним словом, то для Аквамена 2 це слово було б байдужість. Студії було б байдуже, що там виходить у помираючому всесвіті, бо все рівно воно вже не має ніякого сенсу. На якісь там оригінальні ідеї теж забили ворнеробразівського цвяха і перезнімали усе, до чого дотягувалося, чисто аби зайшло хоча б тестовій аудиторії. Байдуже було режисеру, бо сцени міняються одна за одною і вони рідко мають якийсь сенс. Байдуже було сценаристу, бо якщо він десь і черпав натхнення, то у свого умовного, не знаю, племінника, який грався фігурками. При цьому я навіть не перебільшую, тому що у фільмі буквально є сцена, де Артур Карі, чи як його там звали, грається своєю власною фігуркою, яка мочить інші фігурки, бо, знаєте, у маркетинг цих самих іграшок уже додатково вкладатися ніхто не буде. Найгірше, що абсолютно плювати було навіть Джейсону Момоа, настільки, що він не готувався до ролі взагалі. І якщо ви сподівалися побачити його накачане, загоріло татуйоване тіло, то все, що ви отримаєте, це дутий костюм поверх на пусце від пива.
What's up, Hemsworth? Check that out. You gotta work out. I didn't. <laughs>
That's a lovely padded costume you got there, Jason. I prefer a skin suit myself, mate. I love you, Aquaman.
У всьому фільмі старається хіба що Патрік Вілсон, бо, мабуть, дуже уже хотілося знятися хоча б іще у чомусь, що не про демонів із привидами. Іронічно, звісно, що Джеймс Ван підклав свиню і напхав сюди неживих родичів атлантичан. Але це я щось розійшовся і навіть не згадував нічого за сюжет, а він там, безумовно, був. Але, знаєте, у Тома і Джері він теж ніби як був. У тих пари коміксів, котрі прочитав Джеймс Ван, не виявилося дуже багатьох лиходіїв, а тому у нас удруге цю роль буде виконувати Чорна Манта, який усе ніяк не помститься за свого тата, із яким ми були знайомі у минулому фільмі десь приблизно 3 хвилини. Лють Манти така сильна, що він спричиняє глобальне потепління через місцевий вібраніум і випадково підзвільнює древнє зло, котре його спокушає силою і при цьому підозріло схоже На короля Ліча, але тільки зелене, бо, мабуть, іще не виросло. І аби перемогти усе це зло, яке залізло в інше зло і склалося у мега-зло, Аквамену потрібно об'єднатися зі своїм братом Ормом, мертве і зелене. Поєднайте це із морською тематикою, і вийшла б непогана навколо лавкрафтівська атмосфера. Але нагадаю, що ніхто не був зацікавлений у цьому фільмі, а тому Атлантида, як і майже весь підводний світ, буде схожа на Таймс-сквер на День Нептуна настільки, що там буквально є центральна площа із місцевими рекламними моніторами. І воно було б ще не так погано, якби усе це не було зроблено у поєднанні з графікою настільки поганою, що казати, що вона як в комп'ютерних іграх, означає сильно образити комп'ютерні ігри, особливо якщо вони були запущені на хорошому залізі. Як знатному містеру криворучку, мені при виборі техніки ліпше доручити щось більш надійне. Як добре, що ASUS VivoBook S15 OLED може похвалитись і цим, бо має надійність військового класу стандарт MIL STD 810H. Тобто навіть за екстремально низьких температур, мінус 50-70 градусів за Цельсієм, ви зможете насолоджуватися першокласним 15,6 дюймовим OLED-дисплеєм. Тобто, де б ви не були, від вологих джунглів до квартири із холодними батареями, ви завжди зможете добряче напрацюватись. А якщо не напрацювалися, бо ваше бажання робити перевершує запаси доступних нині батарей, то знайте, що через Type-C ви швидко зарядите цей ноут чи комплектним блоком живлення 60% за 49 хвилин. І навіть про оченята ваші він потурбується, бо має сенсор кольору для автоматичного регулювання яскравості. Тому я не знаю, що ви забули у тих вологих джунглях чи при температурі мінус 50 градусів за Цельсієм, але зображення на екрані ноутбука завжди буде якісним. Попри те, що він маленький і тоненький, він все рівно зберігає потужність, яку йому забезпечує процесор 13-го покоління Intel Core i9 13900H. Найкраще, що із ним можна уявляти, що ви секретний спецагент, бо на відміну від багатьох інших ноутів, шторка вебки тут механічна. І все це потужне добро надійно заховане під металевою кришкою, що розкривається на 180 градусів. Сильно більше інформації про ASUS VivoBook S15 OLED ви можете знайти за посиланням, вказаним в описі до цього відео. Звісно, про графон говорити — це діло десяте, але тут у нас ніби як блокбастер. Одна із головних причин ходити на розважальні кіна — це бажання, щоб тебе розважали. У нас тут не доктор Хто, щоб за цікавими і різноманітними ідеями, я не про тебе, Кріс Чібнел, не помічати графон, зроблений у перерві між уроками. До Аквамена, як нікуди раніше, ліпиться порівняння із «Піратами Карибського моря 3», котрі вийшли, прости господи, 16 років тому і виглядають не скільки краще, скільки у рази стильніше. Текстурки на рибках вони хороші, текстурки на октопусах вони навіть іще краще. Це одне, тут якби питань нуль, але от як воно усе разом об'єднане, це уже питання інше.
Я не вимагаю від фільму, у якому головний персонаж катається на морському конику, котрий при цьому рже як справжній коник, якого-небудь реалізму. Я лише прошу, щоб у фільмі, котрий коштував понад 200 мільйонів доларів, люди виглядали, котрі от знаходяться під водичкою, щоб вони виглядали так, ніби вони знаходяться під водичкою, а не поспіхом відбудованому павільйоні із фільтром водички з інстаграму. Чи ще гірше, щоб вони при цьому були відмальовані так, що із цього всього сміялися б навіть у 90-х. Ми можемо скільки завгодно сміятися із мультяшності Ліги справедливості Снайдера, але на тлі другого Аквамена вона просто верх реалізму. Знову ж таки, усе це можна було б витерпіти, якби кіно мало у собі ще щось, окрім ударної дози графонію. Усе частіше я чую про втому від супергеройщини, але не зовсім це і правда. Історії про супергероїв у тій чи іншій мірі були завжди, починаючи із міфів, закінчуючи ковбоями. Насправді люди втомилися від того, що нам постійно пхають одне і те ж. І другий Аквамен — це просто чемпіон із вторинності. Якщо ви крутитесь у задротівській темі, то кожні 10 хвилин вас буде сіпати від того, що ви це уже десь бачили. Були накрадені цілі сцени із громадянської війни, як по візуалу, так і по сенсу. Були узяті елементи із Володаря Перснів, World of Warcraft, Чорної Пантери, Зоряних воїн і навіть Доктора Стренджа із WandaVision. Бо це не ми погані, це магічний предмет нас такими зробив. Ну і звісно, десь я уже бачив, як головний персонаж, котрий просто був простодушним, вибачте за свого роду тавтологію, бугаєм, і при цьому вже до наступної частини став абсолютно тупущим і був змушений об'єднатися зі своїм розумним, кращим у всьому, але при цьому лихим братом для спільної мети. От тільки де?
Рятуйте! На допомогу! Мій брат умирає! На допомогу! Допоможіть! Класика.
Ненавиджу. Це принизливо.
Для мене не принизливо.
На превеликий жаль, Тайка Вайтіті виявився куди більш заразним, ніж ми усі подумали. Він покусав Джеймса Вана, і тому Аквамен 2 — це буквально Тор 3 і 4, але у найгіршому сенсі цього слова. Артур Карі не те, що був коли-небудь мегарозумним персонажем, але я не розумію, у який саме момент із воїна, котрий не хоче, але все ж прийняв свою долю бути королем, він раптово став тупущим підлітком. Із просто веселого чолов'яги, знаєте, такого мужчинчика, який любить хильнуть пивка, перетворився у дегенерата, після якого якось дуже хочеться, щоб королем був усе ж його брат. Причому найгірше, що Аквамен остаточно на усі 100% перетворився у Джейсона Момоа, настільки, що на тлі видно гітари, мотоцикли, а сам водомужик п'є логотипом до камери пивко цілком конкретної марки. Ну і звісно, якщо у тестовій аудиторії скоріше за все були найменшенькі, то треба запихнути і також туалетний гумор, котрий на диво ніяк не пов'язаний із Ембер Герд.
Майже. І знову ж таки, фільми вони різні, гумор він теж різний, я усе прекрасно розумію, але те, як маленьке дитятко сцить мамові чи татові у очі, прямо в обличчя, а то фактично і в рот, ми вже бачили неодноразово. Не в особистому житті. Ну, хочеться вам запихнути приколи про пісяшки менше із тим. Можете, наприклад, обіграти отаку от тему, як? Поясніть, будь ласка, як пісяють люди в Атлантиді. Це ж не глибина гумору, а? Це ж буквально на поверхні, а? Говорячи за Ембер Герд, сварити я її не буду, на ній і так живого місця вже немає, та і навіть фільм ніби як соромиться її. Взагалі таке враження, що перша частина залетіла чисто випадково і ніхто не знав, що робити із тими усіма персонажами, котрих понавигадували із самісінького початку. А тому більшість із них цього разу просто була. Після досить красивої історії кохання Томаса Карі та Атлани якось аж гірко бачити, як у другому фільмі вони просто існують на фоні. Тому персонажу Віллема Дефо у цьому плані, звісно, неймовірно пощастило. Мабуть, звісно, найбільше шкода, окрім самих глядачів, Патріка Вілсона, який за рівнем доречності тут десь приблизно як Крістіан Бейл у четвертому Торі. Це абсолютно не його рівень. Якщо у першій частині він цілком і повністю витягнув роль повелителя океанів, то тут йому не дали що й витягувати, бо його персонаж перетворився у comic relief. Хоча морським курям насміх і весь сюжет, вірніше його відсутність. Так, я казав, що тут є сюжет, але мені стидко повторювати таке двічі. Місцевого Саурона зливають неймовірно просто, адже для цього треба було просто сильніше якби піднатужитись, і все буде в порядку. Ну і майже усі. Ні, навіть не так, що це я от перебільшую, не майже, якби я узагальнюю скоріше, абсолютно усі. Абсолютно усі арки персонажів були вгадані мною за 20 хвилин. От як тільки я почув про те, що хтось когось не називає рідним братом, так все, я зрозумів, чим воно закінчиться. Настільки воно вгадується наперед. Перед творцями комікс-муві, які адаптують матеріал, котрий вигадувався у 60-х і 70-х під речовинами різної важкості, стоїть зазвичай вкрай важка задача – зробити так, щоб все це сприймалося цікавим сьогодні. Але чомусь мужика, який одягнутий у прапор і зве себе Капітаном Америкою, адаптувати у шпигунський фільм змогли, а Аквамена ж вирішили зробити з майже тим же рівнем упоротості, з яким він робився спочатку і який явно не пережив випробовування часом. Але найсмішніше, що навіть у такому випадку можна було б зробити хороше кіно. Просто воно саме не знає, чим воно хоче бути. А коли кіно не цікаве в своїй основі, то глядач починає ставити запитання. Звідки у Манти з'явилась армія посіпак? Ні, нормально, я було хотів пожартувати, що типу, чого він називався Манта, якщо не можна його мочить, якби та, він же там постійно ниряє. Але ні, уже доведено, що можна мочить манту. Чому Аквамен став Пухлим. І найголовніше, навіщо фільму взагалі здався Орм, якщо от крім отої сцени, от, де він так от вистрибує з водички, отак от ефектно, отак от робить, і отак от, і воно так бризкає все, прямо хочеться піти у 4DX. От, в принципі, ясно чого. А от для історії він ніякої ролі не відіграє. Єдине, для чого він потрібен, так це через те, що він знає, у кого спитати, де шукати манту. Для цього не треба було визволяти воєнного злочинця, при тому, що він сам був проти цього визволення, бо це наражає на нову підводну війну усю Атлантиду. Я розумію, що я зараз цілком свідомо наражаюсь на дизлайк, але чисто із точки зору сюжету і персонажів, Флеш був кращим фільмом. Так, він був погано реалізованим, і графіка взагалі ставила під сумнів, а чи правда CW настільки поганий, але чисто сценарно це було хоча б схоже на кіно, а не затягнутий скетч із SNL, котрий знімали, поки Джейсон Момоа ще якось популярний. Я не знаю, як взагалі в принципі можна рекомендувати вам піти на цей фільм, витрачати на нього свій власний персональний час, якщо навіть творцям цього фільму було на нього абсолютно байдуже. Традиційної прем'єри у Лос-Анджелесі, знаєте, із розмахом і червоними доріжками не було, був лише скромний показ для преси і деяких інфлюенсерів, і саме так було завершено десятиріччя кіновсесвіту DC. Ворнери могли зробити із цього подію. Включити на титрах якусь душевну нарізочку, щоб Тайлери Андерсони плакали, але натомість усю цю досить довгу історію вирішили спустити в унітаз. А останньою сценою цього кіно всесвіту, над яким пахало тисячі людей і не сильно більше людей його дивилось, було поїдання таргана. Це, мабуть, багато про що говорить, коли завершення дешевого серіального Флеша, який був, м'яко кажучи, не шедевром, було кращим, ніж у багатомільйонній кінофраншизі. Я в жодному випадку не рекомендую подивитися фільм «Аквамен 2». Я рекомендую ліпше залишитись вдома та нарешті, якщо у вас є така можливість, заварити собі трішечки чайочку і присвятити 44 хвилини із копієчками на наш огляд на міцного горішка, де ми розповідаємо неймовірні факти, які ви, можливо, десь чули, але точно чимось ми вас здивуємо. Скоріше за все, підіть подивіться, а от раптом так і буде. Беру на слабо? Можливо. Якщо ви встигли подивитися «Аквамена 2», то, по-перше, мої співчуття, по-друге, розкажіть, будь ласка, як вам взагалі враження? Може, вам сподобалось, може, я не правий, як завжди, у принципі. От Юліана каже, що я рідко правий, тобто, якби це для мене нормально, це звична для мене реальність. Як ви взагалі думаєте, от що мене насправді зараз цікавить, чи вірите ви, що от кіно всесвіт DC Джеймса Ганна, він буде хорошим чи ні? От в це ви вірите? Бо, як ви знаєте, вже люди трішечки задовбалися цією темою супергероями. От попри те, що я перед цим сказав, та от, власне, люди думають, що от якщо фільм про супергероя, то значить там буде чергова фігня із добром і злом, яке буде одноманітним, і в кінці буде big CGI fight, і люди не очікують уже нічого. І от цікавить мене ваша думка, що ви очікуєте від нового кіно всесвіту DC, чи буде він нормальним, чи буде він як завжди.
Дуже сильно прошу вас вкластися у перемогу України і долучитися своїми декількома гривнями. 100 гривень, можливо, для вас багато, я прекрасно це розумію. 10 гривень, 5 гривень, 2 гривні, 1 гривня, 0,00005 гривень, якщо у вас вийде задонатити таку суму, донатьте її, це дуже важливо, тому що чим більше ви задонатите грошей, принаймні кількість, я кажу зараз про кількість донаторів, то тим більше залишиться окупантів в Україні знайомитись із українськими хоробрими хробаками. Якщо ви хочете підтримати нас, то знайте, що це дуже просто зробити. $1 зробить нам хорошу погоду, якщо ви підпишетесь на наш Patreon, на BuyMeACoffee або от за усіма іншими реквізитами, які також будуть надані люб'язно пані Юліаною, котра, до речі, монтажила це відео, але це спойлери, ви, можливо, цього не знали. Зато зараз у нас що буде? Правильно, рубрика «А що ж там Артур? Ні. А що ж там Антошка? Хосе. Згадав. Це все була от тупуща дурацька показуха, бо я завжди пам'ятаю цю рубрику, яка називається «А що ж там Бенджамін?» Бенджамін у нас сьогодні нарешті персонально вирішив погуляти і не просто, знаєте, а от саме гульнуть, навіть таке використаю слово. У нас собака, яка любить рейви. Як бачите, прямо от прийшов із чергової тусовки і показав нам, як надо жити. От татко з мамою в нього неймовірно нудно живуть, але от він от прямо знає, як відривається, ви гляньте на нього тільки. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео, а я уже казав, ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! Все, ми закінчили.